Все. Сіли в трактор. Ось внизу знаходиться педаль. Нажали на неї. Пустили. Виставили руль, як нам положено. Можемо ще так само відрегулювати вище, нижче. Так само піднімаємо. Педаль зчеплення, педаль тормозів. Це наша коробка передач. Це в нас газ, газ ручний. Іде ще тут під ковриком педаль ножна, ну вона не практична. Це як трактор-погрузчик чи ще щось, тоді да. А так на польових не практично. Це в нас коробка. Це парковка. Це наш, як казати, ручник. Поставили, все. Нейтральне положення. Передачі вперед. 16 уперед. Передачі назад. 5 назад. Як ми ввімкнули рычаг, у нас отут уже, допустим, буде 6 чи 7 чи 10 програм, ну, вже запрограміровано, тільки ввімкнули. Отак уже передача ввімкнена. Сюди додаємо передачі вище на плюс, на мінус нижче. У задній навпаки, сюди вище, наперед нижче. Додаємо, скільки нам потрібно газу, їде. Надо нам зупинитися. Скидаємо рычаг в нейтральне положення. Притормозили до повної зупинки трактора і завели рычаг в обов'язкову парковку. Це в нас секції гідравліки. Перша, друга, третя, четверта. Клавіша невеличка, жать дуже не треба. Це в нас на навіску клавіша. Клавіша валу відбору потужності. Вижали, увімкнула вал відбору потужності. Вижали, відключили. Клавіша автотреку і клавіші керування комп'ютером та навіскою. Клавіші аварійної зупинки, клавіші включення передка, переднього привода вимкнено, вімкнено автоматично. Клавіші керування навіскою та гідравлікою, клавіші налаштування двигуна та валу відбору потужності. Це клавіші, якими регулюємо робоче меню. Це наш монітор автотрек. Це та що клавіша, з якою ми користуємося потім автотреком. Зеркало регулювання. Зеркало повернуть, виставити на який агрегат, як нам лучше видно. Клавіша кондиціонеру, печка, на холодне, на гаряче, обороти вентилятора і переводимо поток воздуха, як бачимо знизу.
Так і зверху канали відкриваємо, переключаємо. На рулю встановлені так само повороти вправо-вліво, світло дальнє, ближнє, звуковий сигнал, клавіша включення світла. Має 4 положення вимкнено, парковочне світло, світло тільки ближнє, ближнє і дальнє, і останнє положення повністю включається світ вокруг всього трактора. Ну і клавіша на дворник.